Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч у іспанській Ла Лізі. Каталонська Барселона Гансі Фліка у себе вдома на Монжуїці. Команда приймала Сельту чотири три. Барселона у неймовірному матчі перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Барселона, Хансі Флік, головний тренер команди, чотири три три, стартова розстановка Барселони, Войцех Щенсний у воротах, Пау Кубарсі Мартінеш, пара центральних захисників, Кюнде Мартін по флангах, Френкі де Йонг, Фермін Лопеш, Педрі, трійка півзахисників, Роберт Левандовський, Ферран Торрес та Рафінья у нападі. Це стартова розстановка каталонської Барселони. Сельта, Хіральде Гонсалес, головний тренер команди, чотири один чотири один стартова розстановка у Сельти, Гуайта у воротах, Лаго Алонсо. Пара центральних захисників Родрігес, Карейра по флангах, Бельтран, центральний опорний півзахисник, Ласада, Маріба, центральні атакувальні півзахисники, Дуран, Сведберг по флангах та Іглесіас у нападі. Ось така стартова розстановка, відповідно, у Сельти. А тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо про сам матч. Ну що ж, Барселона, в принципі, заволоділа територіальною перевагою. Більше Барселона володіла м'ячем, більше Барселона атакувала. Ну і в кінці кінців Барселоні вдається відкрити рахунок у матчі. дванадцята хвилина матчу. Хороша передача від Ламіни Ямаля. Ферран зміщується, Ферран б'є, Ферран Торрес, гол! Ферран Торрес! Пробиває Ферран точно в дальній кут. Геніальний удар від Феррана Торреса, і Барселона рахунок у матчі відкрила на дванадцятій хвилині матчу. Дуже швидко каталонці відкривають рахунок у матчі, але Сельта не здалася, Сельта не здалася і буквально миттєво відповідає Барселоні. п'ятнадцята хвилина матчу, хороша йде атака в Сельти по правому флангу, небезпечна передача, простріл! Іглесіас, удар, гол! один один! один один, п'ятнадцята хвилина матчу. Зрівнює Сельта рахунок, геніальна там атака у Сельта пройшла. Просто геніальна і справді атака пройшла у Сельти по правому флангу. Гольову передачу Дуранта записав. Це, до речі, емоції Феррана Торреса. Гольову передачу, до речі, не Ламін Ямаль, до речі, віддав, а Мартінес. Тому, друзі, вибачайте мене. один один Сельта відігрується. один один. Справді хороша пройшла атака в Сельти. Барселона намагалася миттєво повернути собі перевагу в рахунку. Але там, причому Сельта, друзі, стала непогано відповідати своїм атакам. Барселона, ми знаємо, команда Гансі Фліка ставить цю високу лінію оборони. Сельта ловила та Барселону. У Сельти було там пара небезпечних просто моментів, щоб забивати. Супер там шанс був, коли на сорок третій хвилині матчу там Дуран пробиває. Войцех Щенсний рятує Барселону, добивання! Щенсний рятує знову Барселону. Неймовірне спасіння від Войцеха Щенсного. У Барселони був непоганий удар від е, Рафіні повз ворота, але Рафіня свою нагоду не реалізував.
Перша сорок п'ята хвилинка завершується, нічия один один. У Барселони, до речі, на другий тайм вийде Гаві, Пау Віктор, Ламін Ямаль, Дані Ольмо та Ерік Гарсія. У Сельти вийде Аспас, Сотело, Мінгеса, Гонсалес, Лопес. Другий тайм був просто якийсь неймовірно цікавий. По-перше, Барселона, да, атакувала, більше володіла м'ячем, але Сельта, як же здорово команда ловила Барселону на контратаках. Дуже здорово Сельта розкривала, вскривала ось вільні зони Барселони. Барселона дуже високо прям грала. І Сельта неоднократно Барселону на цьому ловила. Там Войцех Щенсний просто якісь там неймовірні сейви, я не знаю, там робив. Е, ну і Сельта в кінці кінців забила гол на п'ятдесят другій хвилині матчу. По-перше, дуже здорово Сельта справді атаку свою провела. Дуже хороша, справді, йде атака в Сельти, дуже хороша атака. Е, Іглесіас, Борха Іглесіас виходить один на один, Борха Іглесіас, гол! один два, Сельта виходить уперед! Лаго записує до свого пасиву гольову передачу, Борха Іглесіас виходить один на один, Борха Іглесіас б'є в дальній кут, рахунок стає два один на користь Сельти. Неймовірно, просто неймовірно. Дані Ольмо, до речі, Ферміна Лопеса поміняє, Ламін Ямаль Феррана поміняє, Гонсалес Свідберга поміняє. Просто, друзі, неймовірно виглядала справді Сельта. Контратака і гол забиває Борха Іглесіас. Потім там на п'ятдесят восьмій хвилині матчу контратака у Сельти. По суті, там, я не знаю, три в два. Іде контратака у Сельти, небезпечна атака у Сельти, небезпечний момент Сельта, Сельта, удар по воротах. Войцех Щенсний рятує Барселону, ще один удар і щастить Барселоні. І справді пощастило команді Хансі Фліку. Ну і знову висока лінія оборони Барселони. І знову Сельта е, ловить на цьому Барселону. Знову... Знову Сельта Барселону на цьому ловить. Але Барселона не здається, команда намагається відігратися великими силами. Барселона йде в атаку, Сельта відбивається, там захисник Сельти, друзі, просто вибиває м'яч там з власної половини поля, просто якомога подалі там захисник Сельти м'яч вибиває, вибиває так, що там Борха Іглесіас взагалі-то вільний був у центрі поля, Борха Іглесіас абсолютно один, на Каррера якраз то, друзі, м'яч вибивав, Борха Іглесіас з центра поля біжить Борха Іглесіас один на один, Борха Іглесіас проти Войцеха Щенсного, Іглесіас, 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 гол, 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 гол. Борха Іглесіас, Борха Іглесіас, шістдесят друга хвилина матчу, Сельта забиває третій м'яч. Просто, друзі, справді геніальна атака, там Каррера просто вибивав м'яч якомога подалі, там Борха Іглесіас абсолютно один, а офсайду ніякого немає, тому що з власної половини поля то стартував Борха Іглесіас. Гол чистий, один три.
І Барселоні та важко було якраз то взламувати оборону Сельти. Барселоні було прям неймовірно важко, але команда Гансі Фліка не здається. Команда показує справді характер. Буквально через дві хвилини Барселона відповідає вже своєю небезпечною атакою. Барселона не здається, команда Гансі Фліка, вона шукає всі варіанти і знаходить цей варіант. Хороша атака, дуже здорово Левандовський, Левандовський, передача Рафіня, передача Ольмо, Ольмо, Дані Ольмо, гол, гол! Дані Ольмо повертає Барселону в матч два три. Геніальна комбінація, геніальна передача від Рафіня, яка виводить Дані Ольмо один на один. Дані Ольмо свою нагоду реалізував. Барселона повертається в цей матч, і Барселона зупинятися це, звичайно, ще не стала. Барселона один та забила. Барселоні потрібен ще гол. шістдесят восьма матчу. Барселона атакує. Ямаль, Ламін Ямаль. Подача від Ламіна. Рафінья, Рафінья. Гол. три три. Рафінья забиває гол. Хороша передача Ламіна Ямаля і Рафінья. Пробиває головою Рафінья. Геніальна, до речі, передача від молодого Ламіна Ямаля. Молодий іспанець виконує геніальну подачу, і Рафінья уникає положення поза грою, випереджає всіх там захисників, б'є головою і збиває гол. Хоча там воротар навіть там і відбив цей удар. Рахунок три три, там буквально Барселона, там, я не знаю, там за чотири хвилини відігралася, і потім Барселони були хороші нагоди, щоб вирвати перемогу. Барселона, звичайно, що хотіла виграти, але, звичайно, що Барселоні потрібно було тільки перемагати, тільки перемагати, тому що перевага над мадридським Реалом, там всього-навсього там чотири очки, і будь-яка втрата очок Барселони, знову Реал може тоді наблизитися. Тому Барселоні потрібен був ще гол, і Барселоні ось важко було. Сельта закрилася, Сельта, хоч і менше стала вже контратакувати, але Сельта дуже здорово закрилася, і Барселона атакувала, намагалася взламувати оборону, то через лівий фланг атакує, то через правий фланг, на лівий, на правий фланг, постійні переведення, намагалася Барселона прощупати шанс, але Сельта все одно контратаки то проходили непогані, тому що Барселона йде ва-банк, Барселона хоче виграти. Сельта ловить дуже здорово Барселона на цій високій лінії обороні. Але Барселона такою вісім хвилин, командує суддя Ламін Ямаль, Ламін віддає подачу, його справа заблокована. Ще один момент. Кунде, Жуль Кунде, Кунде відкидає м'яч на, на Гаві. Гаві на Ламіна Ямаля, Ламін Ямаль, Ламін, подача від Ламіна Ямаля. В кінці кінців Луїса Сельта відбивається, там затяжна була атака у Барселони, але суддя бере таку паузу, а там падіння то було, а там, до, до речі, то падіння Дані Ольмо то було ж на майданчику, і Дані Ольмо то вдарили по нозі. А Дані Ольмо та вдарили та по нозі, ніякої гри в м'яч там і взагалі-то не було. Це, це, це чистий пенальті, судді спочатку пенальті не побачили, потім суддю підкликали, щоб момент цей передивилися, передивилися цей момент, і суддя назначає пенальті. Суддя назначає пенальті, пенальті абсолютно чистий, і ось він золотий шанс для Барселони. Пенальті, дев'яносто восьма хвилина матчу, рахунок три три, кульмінація всього матчу. Можливо, Рафінья може принести Барселоні перемогу. Рафінья, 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 гол!
Гол! Гол! Гол! Гол! Гол! Гол! Гол! Гол! Гол! Гол! Барселона забиває гол! чотири три. Який це важливий забитий м'яч для каталонської команди. Можливо, цей м'яч Рафіні буде золотим. Можливо, це золотий м'яч, який забив Рафіня в кінці та кінців. Неймовірний просто камбек від Барселони. Просто якийсь фантастичний камбек. Ось емоції Гансі Фліка, ось емоції футболістів Барселони. Справді, ось емоції там Дані Ольмо, я не знаю, там Рафіня. Барселона вириває неймовірну перемогу. Барселона вириває чемпіонську перемогу. Це чемпіонська перемога, і справді. Ось така перемога, вона чемпіонська. Тому що виграти за один три проти такої та міцної команди, як Сельти, знайти в собі сили відігратися, виграти перемогу, це і справді завдання не з легких, і Барселона показала чемпіонський характер. Це була чемпіонська гра, і Барселона перемагає! Друзі, ну ось, до речі, якраз та статистика, вісімнадцять одинадцять удари по воротах, але, друзі, подивіться на удари в площину, шість вісім. Тут була і справді перевага якраз то в Сельти, сімдесят три на двадцять, ну великий відсоток володіння був у Барселони, чотири один за кутовими, тут також перевага у Барселони. Друзі, подивіться статистику гольових шансів, друзі, п'ять чотири на користь Сельти, три гольові нагоди Сельта не реалізувала. Барселона одну гольову нагоду не, ре-, не реалізувала. Тобто Сельта переграла Барселону по ікс джі. Тобто Сельти було п'ять гольових нагод, плюс три вони не реалізували. Барселона було чотири гольові нагоди, плюс це пенальті Рафіні. Це пенальті Рафіні. Е, ось, е, в принципі, він тут додав, да, як гольовий шанс. І Рафіні його реалізував, але по упущеним шансам один три. Тобто Сельта могла більше забивати. сімсот п'ятдесят чотири передачі у Барселони, шістсот сімдесят шість передач точно було, вісімдесят дев'ять відсоток точність передач. Тут у Барселони хороші цифри, двісті вісімдесят шість передач у Сельти, двісті дванадцять точність, сімдесят чотири відсотки точність передач. М, Сельта непогано також ділав по передачах офсайду, до речі, як не странно, жодного офсайду в матчі не було. Да, тут Барселона Сельту, <laughs> тут Сельта просто ловила Барселону, і Барселона намагалася свою високу лінію оборони ловити Сельту на офсайдах, але Сельта жодного разу в офсайд не потрапила. Фантастика. З вісімнадцяти ударів у Барселони десять ударів повз ворота, два удари заблоковані, шість в площину. Ну, Сельта одинадцять ударів, але наскільки, наскільки Сельта була точна, вісім в площину, два повз ворота, одне влучення заблоковане було. десять сім успішні відбори. Е, сімдесят один відсоток успішності у Барселони, п'ятдесят у Сельти, п'ять два по сейвам, дванадцять тридцять один по винісі м'яча, чотири двадцять за перехопленнями, десять тринадцять порушення правил, два два за жовтими картками. Найкращий футболіст цього матчу. Можна було б обрати би Борху Іглесіаса, який оформив хет-трік! Але я, друзі, оберу Рафінью. Друзі, я обираю Рафінью. Найкращий футболіст матчу Рафіня, як завжди, там два плюс один, Рафіня оформив дубль, записав ще плюс до свого пасива гольову передачу. Знову Рафіня робить два плюс один, сім ударів Рафіні наніс, плюс бразилець був дуже-дуже активний. Ну, знаю, друзі, для мене Рафіня найкращий футболіст матчу, хоча, звичайно, що Борха Іглесіас, який оформив хет-трик, також на цю нагороду претендує. Ну, я, друзі, для мене Рафіня.
Ну що ж, друзі, якщо підвести підсумок, е, то в принципі, друзі, я вважаю, що Сельта, напевно, на поразку не награла. Тому що моментів у Сельти було побільше, але я вважаю, що і Барселона також на цю перемогу заслужила, тому що Барселона показала характер. Це чемпіонська гра, тому що, в принципі, гра у Барселони не йшла. Гра не йшла, ну як не йшла, да, вони більше володіли м'ячем, але у Сельти більше було моментів, і справді. То важко було Барселоні, але каталонська команда програє один три, руки не опустила команда, могли посипатись. Але руки Барселона не опустила, показала характер, зробила камбек, де ще й виграла. І здобула золоті, можливо, три очки. І це чемпіонський характер, і так команди стають чемпіонами, коли ось виривають ось такі перемоги, друзі. Ось коли команда вириває ось такі перемоги, ось це чемпіонський характер. Ось це, друзі, чемпіонський характер, і Барселона якраз цей чемпіонський характер і показала. Це, цей, цей чемпіонський характер якраз то Барселона ось у цьому матчі якраз і показала. Тому я вважаю, що да, Сельта, можливо, на поразку не награла, але Барселона перемагає і не скажеш, що це не по ділу, тому що справді команда Хансі Фліка просто неймовірна, і команда показала неймовірний характер. На дану мить, коли я знімаю дане відео, Барселона відірвалась на, над, на, на, тобто Барселона відірвалась від Реала на сім очок. У Реала завтра гра з Атлетиком Більбао. Мадрид може скоротити тут до чотирьох, але в будь-якому випадку Барселона після тридцяти двох турів залишається лідером, одноосібним лідером іспанської Ла Лізі. Сельта опускається нижче, Мальорка, яка зіграла в нічю, відповідно Мальорка Сельту потискає, і тепер вже Мальорка заходить в зону Єврокубків, Сельта опускається нижче, ну ми то бачимо турнір таблиці, і ми то бачимо, що Сельта, звичайно, що ще побореться. Друзі, я вам дякую за увагу, побажаємо Барселоні та Сельті всього найкращого. Я вам, друзі, також від щирого серця хотів би побажати в житті тільки добра та щастя в житті. Найголовніше, друзі, це щастя. Будьте, друзі, завжди щасливими, будьте щасливі, бережіть себе. Усім до нових зустрічей і будьте щасливі завжди.